Українці, сини і дочки Бога, захисники України і захисниці. Сьогодні я, Національний Гетьман України і Українських земель, вітаю вас з Днем Українського війська, з Днем Збройних сил України, з Днем і святом Святої Покрови Матері Божої. Я бажаю вам, як дочкам і синам неба, як борцям за світло, за Божу благодать, за свободу України і української нації, здоров'я, терпіння, щастя, щоб ви винесли всі тяготи цієї боротьби і перемогли злого і непримиренного ворога з Російської Федерації. Ми сьогодні провели великий молебень за Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України, за головнокомандуюча Валерія Залужного, за наших воїнів, світла, захисників і захисниць. І просили сьогодні Матір Божу накрить, покрить вас, прикрить вас своїм священним покровом і захистить вас від загарбника, від його пуль, від його снарядів, від його і всього того зла, яке він несе на Україну, щоб ви були живі, здорові і перемагали. Ми просили сьогодні Матір Божу святу Покрову і Сина її Господа нашого Ісуса Христа, щоб простив гріхи всім загиблим за Україну і взяв їх ангелами своїми. Ми молимось за вас, воїни наші, ми любимо вас, ми переживаємо за вас, ми робимо все для того, щоб Україна перемогла, Україна мала незалежну державу, Україна мала вільних людей, вільних дітей і розвивалась, і була прикладом духовного віри, духовним лідером всього світу. Слава Україні! Слава воїнству України!